Сьогодні у випуску «Час пік» новий клас безпеки. У Великих Лучках відкрили цікавий простір для дітей.
Згідно затвердженого графіку, ми плануємо відкрити ще дванадцять класів безпеки цього року.
Навчання від Нацгвардії. У Мукачівській другій школі старшокласники відчули себе на фронті.
Тепер війна, і мені здається, дуже багато людей зацікавлені в тому, щоб в майбутньому зв'язати своє життя із професією З С У, з, з воєнною справою.
Біг на благо. Хуст Халф марафон двадцять двадцять чотири відбувся на Хустщині за участю військових та небайдужих з усієї України.
Дуже люблю вашу е, трасу, організацію, завжди душевний старт.
В Ужгороді тридцятого квітня попрощаються із загиблим захисником Іваном Бенцею. За даними міської ради, чин похорону розпочнеться о тринадцятій годині на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Вічна пам'ять і шана герою. Пішов в ліс, втомився і заснув під першою ліпшою смерічкою. Не дав загинути холодною смертю чоловікові турист, який проходив повз. Оскільки той знаходився без свідомості, мандрівник викликав на допомогу рятувальників. За визначеними координатами одразу вийшли фахівці гірсько-пошуково-рятувального відділення Мукачева, які, подолавши близько п'яти кілометрів, добрались до місця призначення і повернули чоловіка до тями. Як з'ясували, врятований шістдесятирічний житель села Бабичі. На щастя, загрози для його життя чи здоров'я не було, тож потерпілого спецавтівкою доставили до місця постійного проживання. Поблизу села Сільце поліцейські зупинили для перевірки документів водія, який рухався на вантажівці МАН. Під час огляду авто патрульні помітили андезит, однак в документі був вказаний інший вантаж. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин справи.
Вперше на подвір'ї Мукачівської школи номер два імені Тараса Шевченка нацгвардійці розгорнули дев'ять локацій для демонстрації робіт своїх підрозділів. Старшокласники з усіх шкіл громади мали можливість відчути себе в ролі бійців у складних фронтових обставинах.
Тут представлені деякі зразки озброєння, які в нас є на озброєнні Збройних сил України. Не всі, відповідно, але деякі є. Тому от ознайомлюємо наших дітей, там є і наші розробки, як Форт, один з хороших досить зразків автоматичної зброї. Знайомлю, дітям цікаво.
Кінологи зі службовим собакою Райнером найбільше захопили учнів. Чотирилапий помічник навчений на затримання зловмисників.
Це службова собака Райнер. Він навчений на затримання. Райнер, сидіти. Молодець. Йому вже чотири роки. Він на охороні громадського порядку вже несе службу около десь два роки.
Вчили школярів і стріляти із страйкбольної зброї А К сорок сім. Це копія справжнього автомата. Щоб старшокласники могли відчути всі тонкощі стрільби, довелося дотримуватись всіх базових правил.
Саме головне, щоб вони стояли на ногах впевнено.
А далі вже саме загальні базові правила. Це палець збоку, не на курку бажано.
Ну, насправді, це не так легко, як здається, тому що, по-перше, це, ну, умовно кажучи, великі габарити, це велика маса, тому я вважаю, що людина має бути фізично сильна. Ну і не так легко тримати зброю в руках. І тим паче вже цілитися у ціль.
Ми з радістю відгукнулися на пропозицію освітян організувати цей захід. Він дуже корисний, як нам здається, і для випускників, і випускниць майбутніх, і для наших військовослужбовців. Сьогодні ми демонструємо те, чому навчаємо наших військовослужбовців, як проходять заняття. Це багато різних локацій, це багато різних навчальних місць, це і вогнева підготовка, і тактична, і медицина, і радіохімзахист, також представлені наші кінологи. Також у нас є окрема локація, де ми представляємо вищі навчальні заклади Національної гвардії України. Наші офіцери розповідають майбутнім студентам, майбутнім абітурієнтам, а можливо і курсантам наших навчальних закладів про те, які професії можна, якими професіями можна володіти, навчаючись, власне, отримуючи освіту у Національній гвардії України.
Також нацгвардійці навчили школярів накладати турнікети. Кожен із учнів міг відпрацювати тактичну медицину на собі.
І самим першим має бути ваш сильний затяг. Тобто отакий. Чим сильніше затягнули, тим краще. І робимо два-три оберти. Достатньо для цього, щоб мені достатньо було одного оберту.
На першому, на першій стадії я побачила про міни все, а зараз про зброю різну, і мені справді дуже цікаво, бо мій тато зараз знаходиться в З С У. Тепер війна, і мені здається, дуже багато людей зацікавлені в тому, щоб в майбутньому зв'язати своє життя із професією З С У, з, з воєнною справою, і це може бути для когось мотивацією йти в цьому напрямку.
До уроків мужності від нацгвардійців долучились заклади освіти Мукачева та сіл громади. Взяли участь у навчанні триста двадцять двоє учнів старших класів.
На даному етапі всі знають, що згідно навчальної програми учні одинадцятих класів повинні пройти навчально-польові збори і завершити вивчення курсу захисту країни. У Мукачівській міській територіальній громаді випускників одинадцятих класів у нас налічується шістсот п'ятдесят шість учнів.
Нам дуже приємно бачити, що діти дуже охоче всім цим цікавляться. Ми сподіваємося, що це буде їм дуже корисно.
Служба місцевих автомобільних доріг Закарпаття із залученням фахівців обстежила дванадцять аварійних мостів на дорогах місцевого значення. Йдеться, зокрема, про мости в різних районах області. Відновлення дванадцяти місцевих мостів коштуватиме вісімсот дев'яносто шість мільйонів гривень. Наразі для запобігання надзвичайним ситуаціям надано доручення підрядним організаціям на деяких критичних мостових спорудах встановити обмежувальні дорожні знаки.
Новий клас безпеки урочисто відкрили у Великолучківському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів на Мукачівщині. Це вже шостий інтерактивний простір у районі.
Потреба в ньому виникла тому, що цей рік, як та власне, як і попередній, дуже напружений. Хоч і не кожен день, але ну, лунають повітряні тривоги, стаються якісь природні, ну не катаклізми, але такі заходи. І тому потреба наставляти дітей, запобігати надзвичайним ситуаціям є завжди. Створення кабінету безпеки ініційоване саме педагогічним колективом нашої школи і створено за сприяння наших педагогічних працівників. За підтримки, безперечно, відділу освіти і районного управління з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області.
Спеціальні класи покликані підвищити обізнаність молоді з основ безпеки та життєдіяльності. Заняття проводитимуть з цікавими інтерактивами.
Діти та й дорослі потребують щоденного навчання щодо поводження у надзвичайних ситуаціях. Практично всі класи залучені до інтерактиву, кожен відповідно до своєї вікової групи. Це будуть і квести, і інтерактивні вікторини, і ось гра вікторина між учнями, старшокласниками нашої громади.
Проводитимуть заняття для учнів шкіл Великолучківської громади чи не щодня. Класні керівники, вчителі з предмету безпеки життєдіяльності і спеціальні гості залучені, аби надати молоді всі можливості задля кращого засвоєння матеріалу.
Доводити їм правила дорожнього руху, поведінка на дорозі, оскільки в цьому населеному пункті багато дітей їздять на велосипедах, як поводитися на велосипедах, на дорозі, а також поведінка їх у навчальних закладах. Коли нас будуть запрошувати, будемо проходити, проводити роз'яснювальні профілактичні бесіди з учнями, як їм ся поводити.
Класи безпеки – наразі важливі заходи задля сприяння підвищення обізнаності молоді Закарпаття. Інтерактивні простори будуть активно поширювати на території області.
Згідно затвердженого графіку, ми плануємо відкрити ще дванадцять класів безпеки цього року. В кожній громаді має бути створене не менше одного класу безпеки в цьому році. Не дивлячись на те, що ми знаходимося в такому безпечному регіоні, все одно ми маємо навчати нашу молодь, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях.
З двадцять другого до двадцять восьмого квітня з'явились на світ п'ятдесят двоє малюків. Про це йдеться на офіційній сторінці Ужгородського пологового будинку. двадцять п'ять хлопчиків і двадцять сім дівчаток. тринадцять породіль з Ужгорода, ще дев'ять з району, а тридцять з усієї області. Протягом двадцять сьомого і двадцять восьмого квітня в Києві проходив національний конкурс вокального мистецтва «Талановита країна». Учень вокально-хорового відділу Мукачівської школи мистецтв Мартона Назар Попович нагороджений дипломом лауреата першого ступеня у номінації «Естрадна пісня». Композитор, заслужений діяч естрадного мистецтва Ігор Білик нагороджений подякою за високу професійну майстерність. Тож вітаємо наших артистів.
Завдяки З С У я біжу. Саме під таким гаслом відбувся грандіозний благодійний забіг у Хусті. Майже тисячу учасників взяли участь у традиційному шостому Хуст Халф Марафон двадцять двадцять чотири. Спортсмени та любителі спорту долали основну відстань забігу – двадцять один кілометр сто метрів. Загальний маршрут проходив в одне коло і включав забіг на різні дистанції, естафети, дитячі та онлайн забіги.
Цього року рекордна кількість учасників, дев'ятсот учасників на всіх дистанціях. Дистанції представлені півмарафон двадцять один кілометр, також він поділений естафетно для двох і для чотирьох учасників. Є дитячі забіги і забіг на один кілометр. Він є повністю благодійним, всі сто відсотків внесків учасників використані будуть на потреби Збройних сил України.
За зібрані кошти від реєстрації на півмарафон закупили два автомобілі та шістдесят шість гексакоптерів «Кіндрат», які поїдуть на передову до наших воїнів.
Третя окрема штурмова бригада, яка завжди знаходиться на передньому краї оборони на сході України. Ці дрони безпосередньо потрібні нам для ведення активної оборони, а саме мінування логістичних шляхів ворога. Завдячуючи цим дронам, я думаю, що ми не дамо просування на захід ворогу.
Ці спецзасоби критично важливі, тож кожен учасник забігу приєднався до технічного зміцнення підрозділу. Підтримали бійців і долучилися до традиційного забігу і представники Закарпатської О В А.
Ми розуміємо, що наш регіон є найбільш безпечним регіоном нашої країни, і одна із е, можливостей, де проводити якісь заходи, безпечно проводити заходи, залишається Закарпатська область. Це є можливість людям хоч трошки повернути собі те мирне життя і згадати, як, як воно було. За кошти, які зібрані від реєстрації на цьому заході, і інші кошти, які ми змогли долучити, закуплені гексакоптери, ви, напевно, вже їх бачили, які будуть передані для, напевно, точно скажу, без перебільшення, найбільш боєздатних військових частин сьогодні, які вміють цим користуватися. Це третя штурмова бригада, яка також є вже з минулого року Закарпатською. І, звичайно, наш також легендарний підрозділ – це «Птахи Мадяра», де також служить наш земляк.
Кожна гривня, яку ми сьогодні зберемо, нас наближає до перемоги над російським загарбником. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього, тому що це не тільки Виклик перед собою, який ви ставите, пробігти двадцять один там, чи якусь іншу дистанцію, це е, за нашу перемогу.
Ми з обласною О Д А Закарпатською співпрацюємо по багатьом питанням. На початку тижня Василь Васильович Іванчев мене покликав, запитався, чи не можемо долучитись, оскільки наш фонд спрям... робота нашого фонду спрямована цілком на допомозі З С У. З самого початку вторгнення ми цим займаємось, надали допомогу вже майже на двісті там, плюс мільйонів гривень, то, звісно, що ми не могли залишитись осторонь.
Ще трошечки! Номер дві тисячі сім! Ваші оплески!
Це не вперше. Я почав бігати під час коронавірусу і кожен день тренуюсь з того дня, тому е, готувався до цього.
Цьогоріч захід має сертифікацію траси World Athletics, а це означає, що фінішери півмарафону можуть кваліфікуватися для відбору на міжнародні старти. Тому й не дивно, що він об'єднав довкола себе таку велику кількість спортсменів. Масштаби спортивного заходу вражали, погода сприяла, а втомлені і задоволені учасники не приховували емоцій. Найспритнішими виявилися не закарпатці.
Мій півмарафон – це вже другий. Я ще стартував до війни, до корони. Я стартував на чемпіонаті України. Мій був час тоді час нуль вісім. Ну, трошки вже старий.
Насправді в естафеті в Хусті ми вже, мабуть, третій раз беремо участь і завжди приїжджаємо сюди. Це, можливо, вже п'ятий мій, мій участь загалом в Хусті. І дуже класно, завжди така атмосфера. Туди сюди їдеш просто як додому, я не знаю. Такий кайф бігти в цій атмосфері взагалі.
Я вже дуже довго бігаю, я в Хусті бігаю всі півмарафони, всі-всі-всі заходи. Я дуже підтримую, мені дуже тут подобається.
Найбільша ваша відстань, яка була?
сорок два кілометри в Парижі <laughs> в сорок два роки. Так що це хай буде для інших прикладом, що можна завжди зробити е, свій рекорд.
Півмарафон бігаю не вперше. Дистанція не нова. От, в Хусті так само не перший раз. Дуже люблю вашу е, трасу, організацію, завжди душевний старт. Ми їздимо від ком'юніті Run with Ukraine. У нас ціла команда зібралася сьогодні. Біжимо, підтримуємо Андрія Козира, ваше місто. І загалом е, дуже класна траса, щоб ставити персональні рекорди.
Рекордний забіг у Хусті об'єднав всю Україну. Щороку він формує культуру здорової і сильної нації. Тут були всі переможці з подарунками, грамотами і нагородами за благодійний внесок та важкий труд заради загальної перемоги рідної батьківщини.